п'ятдесятишестирічна Людмила Трофімова відновлюється у відділенні фізичної та реабілітаційної медицини Гадяцької лікарні після черепно-мозкової травми.
У мене дуже боліла голова. Я звернулася до сімейного, сімейний мене там трохи лікував, нічого не допомагало. Потім почала обезболювати голову, теж не допомагало. Потім син мені казав, каже, мамо, бігом на К Т. І обнаружили, каже, велику гематому в голові. Потім після операції, реанімація, все там. І оце таке трапилось з рукою і ногою, ще в Полтаві. А до операції я була ходяча.
У пацієнтки внаслідок черепно-мозкової травми з'явилась геміплегія лівої сторони. Це часткове порушення рухливості кінцівок верхньої і нижньої. І за допомогою цього апарату ми розроблюємо пасивний рух в суглобах. На цьому апараті це колінний суглоб.
Відділення фізичної і реабілітаційної медицини у Гадячі відкрили цьогоріч. Відновлення у ньому пройшли вже більше трьох сотень людей.
У нас є два напрямки надання реабілітаційної допомоги – це неврологічний і ортопедичний. Тобто люди, які перенесли неврологічну е, тяжку там подію, це інсульт, наприклад, е, або мають остеохондроз, ускладнений грижами, порушення ходьби. Те ж саме стосується і поранених хворих.
Зі слів завідувачки, відділення Ф Р М розраховане на два десятки людей. Однак допомогу надають і пацієнтам з інших відділень лікарні.
Є три періоди реабілітації: це гострий, післягострий і відтермінований період, тобто довготривалої реабілітації. В нашому відділенні надається саме другий і третій період – це післягострий і відтермінований. Гострий період надається на місцях, ну, в тих відділеннях, де перебуває пацієнт, ну, першочергово.
Лікування у відділенні безплатне. Потрапити на відновлення можна за направленням від спеціаліста.
У нас розміщено в нашому відділенні два реабілітаційних зали, так як ви бачите, це великий реабілітаційний зал і малий реабілітаційний зал. Так оснащені кабінети індивідуальної терапії, кабінет асистивних технологій, де зберігаються всі допоміжні засоби пересування, такі як костилі, палиці. Це видається людям на безкоштовній умовах.
Повністю все обладнання, яке йде по пакету від Ен Ес Зе У, у нас є в відділенні. Але що найголовніше для реабілітації доказової, це є наявність всіх фахівців, які надають ці послуги. Тобто це реабілітація активна, вона не підв'язана тільки лише під якісь там фізіопроцедури чи пасивні рухи. Це в основному активно виконується разом з фізичним терапевтом, з асистентом, у нас є ерготерапевти, асистенти їх, психолог.
Зі слів завідувачки, на ремонт та обладнання відділення реабілітації в Гадячі спрямували сім мільйонів гривень. Це гроші громади та лікарні. Елла Трубієнко, Микола Єрьомінко, Суспільне новини Полтава.